Всім доброго дня. Зараз ми знаходимося на вулиці Соборній, біля будинку ЖЕО номер один. З вами ми обговорювали питання відкриття необхідності викриття, відкриття безкоштовної парковки. Ця, це проблемне питання в нашому місті, тому що ви знаєте всі, що в центрі міста нема де паркуватися, водії порушують правила дорожнього руху і ну, деякі мотивують, і частково я згодний, що немає умов для паркування, ну, немає де паркуватися, тому і деякі порушують. Сьогодні ми, я, я хочу презентувати вам перше рішення, щодо яке ми знайшли і вже робимо це, відкриваємо цю парковку задля того, щоб дати змогу мешканцям міста під охороною залишити своє авто та піти по справам, після чого повернутися, забрати авто, яке буде збережено, і будуть, будуть належні умови. Для того, щоб взагалі прибрати питання, ну, там якісь питання, ми зробили цю парковку безкоштовно і утримувати будемо його за рахунок, цю парковку міського бюджету. Ще раз повторюю, що ми, я зараз знаходжуся по вулиці Соборній. Я зараз, давайте вам покажу цю вулицю, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Так, от вулиця Соборна, а от здання ЖЕО, здання ЖЕО, а от у нас банер з написом «Безкоштовна стоянка». Е, значить, в'їзд, стоянка буде працювати не цілодобово, поки ми її відкриваємо зранку, десь з сьомої, там, зараз, кстати, ми зараз уточню, уточню я графік роботи, до шостої вечора, і всі мешканці нашого міста, які приїжджають на ринок, будуть мати змогу вже з завтрашнього дня, зараз тут будуть працювати паркувальники, і з завтрашнього дня вони зможуть <clears throat> паркувати автомобілі, вони будуть знаходитися під охороною.
Я хочу також проговорити з вами питання, що, ну, кажуть, що це не вирішить проблему. Може і не вирішить взагалі цю проблему, разом з тим, це перше рішення, ну, можливо, буде і друге рішення цього проблемного питання. З чого, з чогось треба починати. Починати робити умови для водіїв. Побачимо по загруженості вказаної парковки. Ми з вами тут бачимо, ми обладнали цю парковку за парканом, забором. Побачимо, як вона буде використовуватися. Якщо ми з вами ну, побачимо, що є необхідність розширяти, робити ще місця, ну, будемо думати, як це робити, як це зробити. Так що, шановні мешканці міста, з завтрашнього дня я запрошую всіх, будь ласка, користуйтеся цією можливістю. Це вулиця, вулиця Соборна, вона знаходиться десь, а не десь, а квартал нижче від ринку, від вулиці Ізмаїльській. Місцеві жителі, жителі знають. Будуть у нас, ми ще роз, розпечатаємо порядок маршруту, щоб не місцеві мешканці міста могли скористатися цією парковкою, цією услугою. І ще раз повторюю, для чого ми це робимо. Ми робимо, щоб прибрати у нас хаотичне паркування машин, які паркуються в центрі міста. І ще раз повторюю, що багато водіїв аргументують свою таку поведінку, да, незаконну, що немає альтернативи, де припаркувати автомобіль, тому вони, ну, і дуже так негативно відносяться від інспекторів, які виписують штрафи, працівників муніципальної варти, які пишуть попередження та виписують штрафи. І ми розуміємо, що ми треба нам ну, предложити альтернативу. Да? Ну, не хочете отримувати попередження і штрафи, будь ласка, паркуйтеся на безкоштовній парковці, яка працює вже з завтрашнього дня. Тому, будь ласка, запрошую на всіх попередженнях, які ми виписуємо водіям, на обратній стороні будуть, також буде намальована карта, як вам доїхати до цієї парковки. І ще раз вам повторюю, що парковка буде охоронятися. Тут буде персонал, де, який буде слідкувати за тим, щоб ваш автомобіль ну, був не, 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 не подвергся, не подвергся, да, кражам, там ще які, якимось діям незаконним.
Тому, будь ласка, з завтрашнього дня працюємо. Побачимо, як, які ще недоліки є. Ми теж хочемо розуміти, що ми, може, не доробили щось. І будемо далі рухатися. У разі необхідності, якщо ця парковка буде повністю заповнена, будемо працювати над тим, щоб робити ще місця, окремі місця для паркування. Ну, якщо є питання до мене, будь ласка, поки я в ефірі, задавайте, я відповім. А, хто слідкує за моєю сторінкою, ну, є необхідність, ми ще проведемо прямий ефір. Ну, автобус поки що працює по графіку, все, вроді як все в порядку, все робота працює. І я окремо хочу надати об'яву там людям пенсійного віку. Вони мене запитують щодо продуктових наборів. Значить, продуктові набори людям пенсійного віку починаємо видавати вже з перших, в перших числах листопада. Об'яву дам про продуктові набори чуть пізніше, коли буде готово все для того, щоб, ну, що ви пам'ятаєте, що коли ми починаємо видавати продукти харчування, то збираються великі черги, і <clears throat> це з цим треба якось це упорядкувати все. Ну і ще раз, хто приєднався до ефіру, повідомлюю, ну, розповідаю і вам, що ми з завтрашнього дня відкриваємо безкоштовну парковку. От таку безкоштовну парковку для мешканців міста, для того, щоб прибрати, намагаємося прибрати е, велику кількість автотранспорту з е, центру міста. Приблизно е, сказана парковка буде вміщувати в себе п'ятдесят-шістдесят автомобілів. Будемо зараз дивитися, розставляти, побачимо, вже точно будемо, ну майже завтра будемо розуміти про те, який вміст вказаної парковки. Дякую всім за увагу. Все, якщо будуть ще питання, ну, пишіть мені тоді в коментарі, я відповім і після ефіру. Все, дякую, до побачення.